Я ж казав, риба з першого закиду. Пе-пе. Приманка та, яка в мене останнім часом досить непогано на Десні працює, це такий от Фрік Слім в кольорі лох. чотирнадцять грам башка. І зараз у мене, що в мене, вісімдесят четверта М-ка тотем в руках. Сьогодні, як завжди, коли їдеш на авто, набрав кучу спінінгів, аж цілих п'ять на всі випадки, тому що, тому що я розумію, що Десна – це річка лотерея. Ти сюди приїжджаєш е, з великими надіями, як перед виборами. За когось голосуєш, сподіваєшся, що все буде добре, <clears throat> а виходить, як завжди. Е, от з Десною теж так часто буває. Надії маєш великі, а реальність тебе потім б'є е, безкльов'ям по голові. Е, тоді ти маєш можливість відскочити там на Деснянські озера, на Стариці, там половити якусь щучку з окуньком, тому що вони там більш-менш е, живуть, якщо їх браконьєри не видавили, і іноді бувають більш-менш активні. Ну, принаймні, їх там трошки простіше піймати, ніж рибу на самому руслі Десни.
Так, хтось клюнув за перекатом, хто невідомо. Сподіваюся, що це не якась ракушка, яка проти течії тепер пішла. Ні-ні, це, напевно, рибка. Ну, поклівоз такий вроді був більше на щучий схожий. Ну, хто ти, покажись. Блін, це знову він. Знаєш, що це? Зараз побачиш. Хищний карась. От такого розміру. А? Я ж думаю, якось воно дивно себе поводить. О, на Сатурна два і п'ять. Записуйте мене в фідермени. Привіт Євгену Конішевському. Привіт тобі, Євгене. Я знову ловлю твою рибу. Минулого разу, коли передачу про твістери записував, на маленького Сатурна піймав карася, але там карась був дев'ятсот грам. А тут, ну тут не дев'ятсот, ну такий, думаю, з полкіло буде. А? Ну що, поїхали ловити хижака, як завжди. Відпускайте рибу, навіть якщо вона не ваша профільна. Бо карась — це ж не моя риба. Ну, але бачите, клює лящі, карасі. Не знаю, хто в мене там далі. Толстолоб має бути якийсь хороший. І сазан. Ну, типа, для різноманіття, бо лящів у мене, я в цьому році вже побив свій рекорд по лящу, я піймав на пількера ляща три вісімсот вісімдесят. Вдумайтесь, ви бачили такого ляща? Просто от бачили, не то що ловили. А я ловив. Незалежно від того, чи хоче риба їсти, відповідно, клювати чи ні, я клювати хочу регулярно по режиму. Відповідно, пауза на те, щоб приготувати собі щось смачненьке, тепленьке або гаряченьке, це обов'язкова умова е, якісної рибалки як для себе. Адже я годую себе, ну і оператора. А вам приємного апетиту, якщо дивитесь це відео. О, бачиш, певні недоліки ультралайтової снасті, що нею прям супер не пофорсуєш. Ну, тим більше, що нитка тоненька. От. Це до питання, коли актуальним стає твіч. Е, щойно щука віднерестилася і Взяла паузу на відновлення, після цього твіч уже актуальний. І буде актуальний, аж поки не стане крига. Так що воблер далеко не ховайте. Що це у мене за воблер? Це сімдесятий річ СПшечка. Такий колір, я його більше під головня брав і судака, бо його теж ці хижаки люблять. Ну, але як бачите, щука вона у нас невибаглива, кольорами не перебирає. Все, знімаємо її з гачечка, фоткаємо і ловимо далі. Думав, що доведеться йти за інструментом, але вроді би власними руками не гірше виходить все це зробити. Хоча, якщо у вас немає впевненості в своїх силах або є мінімальні сумніви, що ви зробите це безпечно, то краще витратити час на інструмент, аніж потім гачки виймати з руки. А якщо не знаєте, як виймати, то є відео, де я вчив, як це робити. От, якщо раптом вас риба посадила на гачок. Щучка така десь грам сімсот-вісімсот, не менше. А худенька, звісно, видно, що щойно-щойно почала тільки від'їдатися. Оп. І хай від'їдається десь до трьошечки. Бажано, щоб вона виросла і минула чужі сітки. Е, дивіться, е, чому я цю локацію почав опрацьовувати. По-перше, тут звуження цього озера, і ну, на звуженнях, як правило, мілкіше. Це перше. По-друге, це все одно якийсь транзитний шлях для хижака, для його здобичі. Я побачив, що зверху була якась активність риби. Я розумію, що з жерехом я тут точно не перетнусь. Е, ну, скажімо, щука, окунь, хтось із них мав бути. І, відповідно, джигу я поміняв на воблер, і буквально раз з другого закиду я піймав рибу. Це, ну, хороша ознака, як мінімум, тому що з джигом риба поки що не супер сильно дружить. Значить, будемо її ловити твічом. Мені оператор каже: Паша, ще треба три щуки. І щойно він це сказав, я піймав одну з цих трьох. Ох ти, йомаю. Намотала на себе шнур, стальку. Взялася в удавку на того самого ріджа, з тої ж самої точки, де попередньо піймав, ну тільки ця ще менша, ще худіша, але, але я не перебірливий. От поклює така, щоб набридла, тоді почну перебирати. А зараз поки хай, хай клює, яка клює. Бо на фоні того, що мовчала до цього риба, то дайте хоч щось. О, той самий красивий ріджик. Клюнула з-під уріза трави. От, бачите, така приманка. Скажи, прикольний ріджик, прикольна щука. Все, пока. <laughs> Upливай.
Е... Оп. Все. Це теж поплила підростати. Скільки ти казав, треба? Три щуки, да? Одну я піймав. Зараз що ти маєш казати? Треба ще дві щуки, правильно? Ні, так ти кажи. Я що, я за тебе маю казати? Ця не враховується. Бачите, який балований оператор. Каже, ця не враховується, бо там щось звук у нього, світло не те, детек щось вимкнув. Коротше, це ж попробуй на оператора угоди. Так. Опа. Що там? Скільки щук треба? Чи може це окунь? Чи може це окунь? Ого, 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 о, це. Опа, бачиш, дерзкая, а? А? Гарно, гарно грає. Я ж казав тобі, Назаре, що мене треба мотивувати. Ти кажеш, що я маю піймати рибу, я ловлю рибу. Ти мовчиш, я не ловлю рибу. Бачиш, як воно працює. Знов сімдесятий віч. Дуже раджу вам мати його в своїй коробці. Все, що я можу сказати. Ви самі бачите, як він працює. Я прийшов на цю точку, скільки я тут витратив. Раз, два, три. Ну, по-моєму, це п'ятий чи шостий закид був. Три риби. Я вважаю, це хороший показник. Прям. О, ця, до речі, така нахавана. Ця така прям. У неї прям відчувається черево набите. І, до речі, клюнула вона так по злому. О, так, така зленька. Е, до речі, цей, хочу пару слів про спінінг сказати, яким цих рибок зараз ловлю. Да, по суті, яким і піймав, е, що я ще ним піймав, е, карася ним піймав. Це сімсот одинадцятий е, тотем лайтовий два десять. Він, до речі, дуже схожий на мій улюблений Black Swan в такій же самій довжині і тесті. Той теж сімсот одинадцятий. От. І типаж геометрії бланка, е, робота з твічом, робота з джигом, у них досить, досить, скажімо, схожа. Звичайно, у тотема немає такої чуйки, як у Black Swan, е, але коли, наприклад, тобі потрібно твічити, то прям супер чуйка — це точно не, не те, про що ти думаєш. Та, як бачите, і на джигові теж воно нормально працювало. Карася заджигав без питань. Заджигав. Оп. Красиво поплила. Так. Скільки мені ще щук треба піймати? Блін. Отже ж невгомонний, а? Тоді три піймав, три, йому ще три, а? Ну. Це ти маєш на увазі тільки з цієї точки чи взагалі? Тільки з цієї точки. Окей. Як думаєте, піймаю три чи ні?
А, бач, ця протока, походу, забита щукою. О, на глісер її виводимо. О, о, ця вже хаванула на всі гроші, а? А, попало в кадр, як вона красива. Бач, ця схавала з голови його. Воблера майже не видно. Він у неї став як розпорка в пащі. Бачиш? Просив ще одну рибу. Ще одна риба прийшла на твоє прохання. Якась риба така. Повісив воблер крупніший, до речі, а щучка дрібніша попалася. До речі, е- ага, п'явка на морді. Ситуація яка? Уїхав зі щукою мій сімдесятий рідж, е- повісив п'ятдесят шостого, теж ріджа. Е- приманка теж ідеальна, але вона, ну, маленька, будемо казати. Вона в мене в першу чергу окуньово-головнева. Для щуки вона, ну, типа, хіба що щука випадково клюне. Ну, але думаю, раз вона активна і хоче ріджа, то буде їсти. Нічого, десь закидів п'ятнадцять, холостих, нічого. Ну, думаю, ладно, попробую укрупнитись. Поставив дев'яностого цього джиба, суспендера, буквально який, другий чи третій закид, і щупар, причому дрібніший за попередніх. Тобто, хоче риба шматок більш масивний. Ладно, хоча, правда, крупнішого, ніж джиб, у мене з собою по воблерам і немає. Ну, скажімо так, у мене ця щука воблерна, це в першу чергу риба була для того виключно, щоб доловитися. Доловитися. Ну, типа, якщо не буде клювати на самій Десні. Ну, відповідно, цю функцію воно і виконує. Долавлює. Отаке от дрібне. Дрібне, але хиже. Відправляйся. Приведи мені назад свою подругу з ріджом у пащі. Я ріджа в неї заберу, а щуку випущу. Ви ж бачите, я її всю випускаю. Тільки не хотілося б її випускати разом з воблерами. Бо це для неї смертельно, а для мене певний удар по, по бюджету, скажімо так. І що ти нам скажеш? Що ти хочеш в траву? Іди гуляй. Верніше, не йди гуляй, а йди клюй. О. А?
Ця теж, до речі, нажрана. Ач, яка? Проводка зараз максимально, я б сказав би, окунева. Короткі ривочки з короткими паузами. Я зазвичай так твічу окуня, ну або е, мілку активну щуку. Ну от, по суті, вона активна і вона така чуть-чуть більше, ніж мілка. Я б сказав би, від мілкої до середньої. Ну, для лайтової палки і для того, щоб кайфануть після, ну, що була щуча заборона, щуча безкльов'я і так далі. По суті, десь пару місяців щука нормально не або не ловилася, або не можна було ловити. Ну, а тепер треба кайфувати. Ну, але треба і відпускати. Ви ж пам'ятаєте, хочеш далі кайфувати, маєш відпускати. Ну, от бачите, сама відпустилася. Щойно розжився трофеєм. Бачу, на що це копія, але не зрозуміло, що там написано, бо він шаром бруду і накипи якоїсь заріс, якийсь сто десять ес пе. В плані наявності магнітки це копія орбіта. В плані форми це теж копія орбіта. А напис я потім зрозумію. Ну, коротше, може пригодиться. В цьому сезоні у нас дуже дивна весна виходить. Іноді на початку квітня здавалося, що вже чуть ли не літо прийшло, а потім почалися оці качелі. Тиждень е, кінця зими, початку весни, тиждень типа початку літа. І от такі качелі у нас вже місяць, якщо не більше, е, в природі. І це все дуже сильно впливає і на активність риби, тому що активність риби у нас сильно підв'язана на температуру води. Ну, а вода, самі розумієте, не буде грітися, якщо на вулиці по ночам будуть приморозки. Тому якось не було яскраво вираженого ще жору щуки. Вона оце тільки-тільки починає якось покльовувати. До сих пір не було нормального жору окуня. Е, жерех теж якось дуже так епізодично, дивно вилазить і часто при цьому не клює. Коротше, природні катаклізми дещо нам поламали рибалку в цьому році, але саме головний принцип: чим частіше буваєш на риболовлі, тим більше шансів впертися в рибу. Ну, от сьогодні, наприклад, я вперся в рибу на твіч. От. Але вона стоїть дуже локально. Е, якраз там така мілина і звуження, місце, де має мігрувати риба, і місце, де на мілкому зручно кормовій рибі знаходитися. Ось там щука вся і зібралася. Я там піймав шість щучок буквально хвилин за десять-п'ятнадцять, при тому пройшовши метрів п'ятдесят-сто вверх і ось метрів двісті в іншому напрямку, я не мав жодного контакту з рибою. Про що це свідчить? Риба є, але дуже в певних місцях збита, а в інших місцях або пусто, або є тільки неактивна риба. Тому хто активно переміщується і якось вміє читати водойму, тому і карти в руки.
Продам човен недорого, не тече. Вірніше, майже не тече, але самовивоз. Координати скинув особисті. Пишіть, кого зацікавила пропозиція. Бачите, скільки мошки? Просто весь обсіжений. І причому це ж така штука, від якої ні термосел не врятує нічого. Від неї врятує тільки антимоскітна сітка на обличчя і перчатки на руках. Тобто от ті ж самі якісь фаворитовські літні перчі цілком для цієї мети підійдуть. А антимоскітка, по-моєму, що там, Sea to Summit у мене є. От зараз, можливо, навіть і буду вдягати, тому що вже просто задовбали ці тварюки. Просто задовбали. Диви, який окунь. А? Гарнюній. А? Я його так і видурив. Отакий самий в мене і зійшов. О. Красунчик-полосунчик. На е, фрік, фрік два і три. Машинне масло, чотири грама. Е, і що характерно, всі клювання і всі риби, які піймалися, всі вздовж берега. Тобто тут глибоченьке озеро, і на центрі, напевно, йому корму не вистачає, або якісь умови некомфортні, і всі десь, ну, максимум два метри від берега. А? Знов таки на тотем лайтовий підкосив трошки окунька. Що, тепер треба? Нам треба що? Жерех? Жерех, лящ і толстолоб. Рибалку я почав з цього місця, піймавши рибу з першого закида. Це була риба судак, вірніше судачок. І завершую я рибалку з цього ж місця, такою ж самою рибою, тільки чуть-чуть крупнішою. Як і казав, що є варіант відскочити на озера, на стариці, на різні такі локації, де є гарантована риба, і я так і зробив. Я знайшов місце з концентрацією щучки, половив її шикарно на твіч, тож вам рекомендую. Обов'язково беріть з собою коробку з твічовими воблерами, ну, як мінімум з light, medium, light класу, такими десь шість, вісім, дев'ять сантиметрів, і буде вам щастя, і буде вам щука.
Е, Десна сьогодні себе показала дуже непростою річкою, скоріше якоюсь фідерною, тому що я піймав тут е, карася з русла, а хижака з русла я, на жаль, не піймав. Вот. Е, ну, коротше, якось так. Е, а, що важливо. Бачите, оці табуни мошки, яка сидить на мені, літає навколо мене. Або я не знімав відео, я б вже був зараз в москітній сітці, але, ну, типу, негарно так в кадрі виглядає. Тому, хто їде на Десну і навколо Деснянські простори, беріть з собою якусь москітку на обличчя, рукавички на руки і закривайте повністю все тіло. Інакше буде вам зовсім не солодко. Тож бажаю вам гарного кльову і відпускайте рибу. Будеш знімати?
Га?
Що, будеш знімати його?
Ну, давай скажемо два слова.
Та ні, нахер надо.
Нахер надо?
Не.